Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. І сьогодні я для вас готуватиму смачну страву. Ця каша здивує вас своїми властивостями та стане улюбленим сніданком, я надіюсь, для всієї родини. У мене її дуже полюбляють мої онучата. Це простий рецепт, в якому користь у кожній ложці. Приємного всім перегляду!
Беремо кастрюлю, добре брати посуд із кераміки або нержавіючої сталі чи чавуну. Емальований посуд не дуже добре брати через ризик пригорання каші. Також для приготування нам потрібне пшоно. Е, беру я дрібну крупу. Звертайте увагу обов'язково на термін придатності. Чим свіжіше пшоно, тим кращий результат. І старі крупи можуть мати гіркий присмак. Пшоно я заляла кип'ятком і почекаю п'ять хвилин, щоб все нечисте повиходило, і зляю воду. Пару хвилин пройшло, ось бачите, яка вода сіра. Зараз я її зляю і ще раз заляю кип'ятком і знову почекаю п'ять хвилин. Ту грязну воду я виляла і знову заливаю кип'ятком. Даю пару хвилин, щоб далі постояло. Гарно перемішую і зляю теж. Так, воно в мене вже постояло другий раз в кип'яченій воді. Зараз я зляю цю воду і пару раз прополощу пшоно до чистенької водички. Так, я пшоно гарно промила і зараз буду доливати воду. Е, можна додавати саму воду, так як в мене на сто грам буде йшло триста грам води, то, але я даю наполовину, я даю сто п'ятдесят грам води і сто п'ятдесят грам молока. Як бачите, в мене вже пшоно гарно промите, водичка чистенька, гарна, і буду зараз додавати ще молочко. До пшона я вляла воду і молоко в суцільності триста грам і ставлю на плиту, хай воно вариться. Вогонь потрібно зробити сильний і довести його до кипіння. При варці я його чуть-чуть підсолюю, а в кінці вже буду доводити до смаку. Як бачите, в мене каша вже закипає, я знижую газ до середнього і буду, помішуючи, варити п'ятнадцять хвилин. Ось бачите, як в мене рідина вже випарувалася. Я закинула кусочок масла, виключаю і буду накривати кришкою і давати ще п'ятнадцять хвилин постояти.
Так, пройшло п'ятнадцять-двадцять хвилин. Бачите, я відкрила, каша гарно набухла, стала м'якою, масло розподілилося, я гарно її зараз перемішаю. І все, кава, каша буде готова до подачі. Ви вже собі в кінці можете, хто любить солену, хто може підсолодити трошки, хто посолити трошки. Її можна з сухофруктами їсти, з медом, хто з чим любить. Так що я зараз кидаю в тарілочку, кидаю чуть-чуть меду і йду годувати свого козака, бо він сьогодні вдома, в садочок не пішов. Ось такий сніданок сьогодні для мого Артемчика. А вам бажаю гарного перегляду і смачної каші на сніданок. Підписуйтесь на наш канал, дивіться відео, ставте лайки. До нових зустрічей! Миру нам! Па-па!